Гляньте, друзі, я зупинився в Італії на паркінг. Це атас. Град валить такий, що капець, хоч би стекла не побив. Hello everybody. Привіт, друзі. З Італії вже заїхав я в Англію. Вам не, не відзнімав це все. Ну, не все ж вам показувати, треба щось і самому ще побачити. <laughs> Стою я на снап-паркінгу. Такий у нас асфальтований паркінг, туалет душ безкоштовний. І що саме головне, що на багатьох паркінгах в Англії дають ваучер на їжу. Це вже другий снап, на якому я став е, з тих пір, як заїхав в Англію, де давали ваучер. І от за ваучер я отримав, ну майже, я доплатив два п'ятдесят євро. І ось у нас English Breakfast, тут якісь ще, я не знаю, що тут, що тут, скоріш всього, да, тут тости. І в мене перша сорок п'яточка, вже сьогодні неділя, завтра починаємо рух, і завтра, коли почнемо, я вам розкажу, що змінилось в мене. А вже щось змінилось. Перший тиждень пролетів і вже зміни. Так що до зустрічі завтра. Ну от і розпочинається другий тиждень нашої каденції. Розпочинаємо його з англійських доріжок, з англійських націоналочок. Їдемо по Томтомищу сьогодні, так як зараз по Англії тільки третя година ночі. Завжди, коли їду вночі по Англії, підгружаю чи Google Maps, чи у нас Томтомич, тому що дуже часто у нас по Англії закривають доріжки вночі. Звичайно, це мінус, але це мінус тільки з одного боку. З іншого боку, це великий плюс. Це немає таких ремонтів, як в Німеччині, до прикладу. Немає цих штау лишніх. Вони роблять дороги вночі. Тому я вважаю, що це неабиякий плюс. У нас сьогодні дуже цікаве завантаження. Бос мені сказав, що клієнт, який водив цю машинку, цей прицеп вірніше, що останній рейс я з ним відкатав, це з Італії я приїхав в Англію. І далі вони від нього відмовляються, будуть міняти клієнта, тобто в мене зміниться і лінія,
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися ліворуч.
І, можливо, менеджер. Ну, тобто зміниться все, зміниться специфіка, по якій я катав. Завантаження у нас буде Англія, Англія. Тобто з півночі Англії ми будемо трішки пробиратися на південніше і взяли нам підгрузку, так би мовити, на двісті сімдесят кілометрів. І далі у нас буде, після розвантаження, буде паромчик і вихід на континентальну Європу. І так, я на місці. Погляньте, як виглядають фірми о третій годині ночі. три тридцять у нас на годиннику. У мене фікс на чотири ранку, тому я так рано і приперся сюди. І дійсно фікс є, як і казав бос.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
Перерахуй. Сказали нам правіше, потім лівіше. Їдемо в топ, в кінець. Я так зрозумів. Дуже дивно, але цього англіка я зрозумів, ну, майже повністю все, що він мені казав. Зараз він мені сказав, що буде дванадцять рамп і десь там запаркуватися, а потім між четвертою і п'ятою рампами будуть сходи, туди піти і нам скажуть, що робити і що далі. Ну, ось такий план. Зараз ми повернемо тут ліворуч і десь будемо паркуватись. Ой, тут є дванадцять рамп. Все, як і казали. Так як ми під'їжджати будемо саме так, як зараз заїхали, тому запаркуємось, напевно, головою вперед. Так, ось між четвертою і п'ятою сходи, так, і офіс. Добренько, добренько, паркуємось тут. Якось ось так. Я не буду крутитись. Мені буде легше потім під'їжджати, щоб двічі не розкручуватись. І так, друзі, надшвидке завантаження. двадцять три палети закинули дуже-дуже швидко. Хоча я там був один на тій фірмі, як вони ще могли по-іншому їх закинути. І прямуємо до розвантаження, в бік розвантаження англійського також. Фірма була дуже, так би мовити, проста, легка, а ще й в наш час, коли не було нікого. Можна сказати, фірма як для, для новачків дуже-дуже легка, дуже великі паркінги і під'їзд до рампи також дуже простий, тому що дуже багато місця. Гарно намальована розмітка, все видно, все шикарно. Ми котимось з гори, вісімдесят шість, і нас не може об'їхати якась машинка.
Зараз ми наберемо, скинемо до нашої крейсерської вісімдесят два, і як завжди нас всі будуть обходити. А особливо в Англії. Вони тут їздять трішки швидше. У нас другий день. Така погода, якась морось, мряка така осіння. Скажете, що це нормальна англійська погода? Да ні. <laughs> В Англії зазвичай нормальна погода. Тут вона змінюється дуже часто, але в основному вона нормальна. Я б сказав, більше дощів я зустрів в Бельгії, аніж в Англії. Ну, але зараз от неділя у нас була повністю ціла неділя віддощила. Сьогодні понеділок, ранок також дощить. Не виключено, що доїдемо до порта Довер і там буде сонечко, тому що Англія... Я зараз на, на півночі Англії, в районі Манчестер, Бірмінгем, десь між ними, посередині. І от по, зараз прямуємо по автобанчику М один на окружну Лондона, там розвантаження і порожніми в порт. До речі, друзі, не пам'ятаю, чи казав, нарешті розібрався з цією камерою. Я розіб... розібрався, як знімати, щоб картинка була горизонтально, нормально, а не так, як в минулому відео, коли вона ось так скакала вліво-вправо. На все потрібен був час, якого не було зовсім, не було змоги сидіти розбиратися. Але зараз має бути краще. Ще точно не знаю, що це все ми дізнаємось при монтажі відео, але зараз, ну, гадаю, я вмикнув те, що потрібно. Отже, під'їжджаємо ми до розвантаження. Ну, як під'їжджаємо, п'ятдесят кілометрів ще близько залишається. І зараз якраз ми прямуємо по мосту королеви Єлизавети Другої, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене. І оце ми зараз пере... переїжджаємо по такому навісному мосту. Дуже великий міст, дуже високий міст через річку Темзу. Як бачите, зараз відлив. То що от болота скільки з краю. Там стоять кораблі. Хтось нас хоче об'їхати.
Дуже високий міст. Це в бік порту ми йдемо по мосту, а в бік з порту, в бік Англії на північ, ми йдемо по тунелю, який проходить під річкою Темза. Хто їздить в Англію, це все, звичайно, знає, це обиденні речі. Але, можливо, хтось дивиться, хто не їздить сюди і хто не знає, що це, хто, може, тільки хоче, то... І зазвичай, як на міст, так і на сам е, тунель Дартфорд завжди у нас корочки. Причому не маленькі корочки. Дуже рідко тако проходиш сквозняком, грубо кажучи. Зараз я б не сказав би, що сильно напружена ситуація, як в один, так і в другий бік, але все ж знаки горять тридцять миль за годину, це п'ятдесят кілометрів. Ми так і їдемо п'ятдесят, приблизно сорок сім.
Приготуйтеся через.
Також горіли по всій дорозі, горіли шильди, що хто їде на переправу, їхати тільки по М двадцять, а не по А два, а не по М два. Ось так, правильно сказав. То вже чуть не проговорився. Тобто, значить, що? Це значить, що у нас перед Довером якісь колейки, якісь корки. Напевно, якісь відпочиваючі їдуть знов кудись. Весь серпень місяць буде така лажа, будуть в різних країнах буде по-своєму напряжно. В Англії буде напряжно на паром, в Швейцарії буде напряжно на транзит, тому що відпочиваючих дуже багато. Нарешті, нарешті звільнився. І сьогодні довів один, один міф, чи як його правильно сказати. Я замітив, що роздратованість людини обернена пропорційно тривалості його сну. Мене сьогодні тупо всі англіки щось харять, не знаю що. Добре, що все розвантажили, їдемо на виїзд. Підемо, там зараз є якийсь умивальник, якийсь душ, можливо. Хоча душ мені не потрібен, на паромі схожу. І вибираємось звідси, швидше за все поїдемо, поїдемо на паромчик, зараз ще уточню. На тобі. Закрився прям перед носом. Як таке може бути? Йо, друзі.
Читай номера, що ти там маєш робити? О, так. Дивно, але ще бал поки навіть не зіпсувався із моєї трішки, трішки маленької роздратованості англійської. Насправді я сьогодні прокинувся о третій тридцять і це для мене трішки рановато. Щось я не звик так прокидатись, тим паче в Англії. Іспанія говорить по телефону, а ми їдемо на виїзд. Майже на виїзд. Станемо так, щоб нас ніхто не підпер, станемо аж ось тут. Відправляємо документи і їдемо на порт. От я вже і приїхав, друзі. Показати вам. Дивіться, що ззаду робиться, якщо видно. Ну, краще не покажу. Ну і що спереду? У нас п'ять кілометрів до порту. Все зупинилось, все стоїть. Я так гадаю, Довер забитий, порт забитий. Ну, в морі дуже сильний шторм, видно звідси. А отже, зараз три десять, я розпочинав роботу рівно в чотири десять. Тобто в мене є чотири години часу, але сьогодні я вже нікуди не пливу. Сама переправа дві години займає, я не впевнений, що я зараз візьму квиток і мені дадуть прямо от в ту секунду, що дадуть. А плюс ще пройти цю калейку. В общем, відпочинок сьогодні. Їдемо на паркінг і до завтра відпочиваємо. Ну, ще чекаю, мен зараз відпише. Тоді вирішимо. Така вона робота важка. З Англією. Друзі, хочете бачити, як я за... що бачу я, коли заїжджаю на паромчик? Ось зараз підійде Security, забере у нас таку фігню. Boarding card. Посадочний квиточок забирає, і тоді ми заїжджаємо на паромчик. Morning.
Hello, mate. Going down.
Їдемо на низ. Нагадаю вам, сьогодні в мене ще паромчик Irish Ferries, але можливо, я ні, напевно, я не встигну. Мені все-таки поміняли лінію, поміняли все. У мене французька лінія, завантаження у мене в Парижі. Їдемо до, до Парижа, їдемо в Париж, вантажимось і пливемо назад в Англію. Ось такий паромчик. Зараз нам скаже, в яку лінію стати. Вже показує. Тут на нижньому поверсі досить широко. Ну, або він так ставить широко. Взагалі на Irish Ferries дуже вузькі лінії. Ось і все. Переводимо тахо. І йдемо їсти. І це по типу заміна душ-кабіни. Дають ось таку каютку. Вікна заклеюють. Ну то що там. Там далі палуба. Ну і ось маємо аля душ. Чомусь він тільки валяється.
Що я, в общем, купатись. Зустрінемось пізніше. Так, на паромчику провірили статус. У нас green статус, тобто зелений, немає у нас перевірки на митниці, і тому ми прямуємо на виїзд, на exit. Д Ф Д С, на ньому ми попливемо звідси в Довер, коли завантажимось в Парижі. Виїжджає дуже багато легкових, як бачите, всі їдуть десь на відпочинок, англіки. І на паромі було також їх дуже багато. Давно я не був тут. Всю минулу каду я откатав на Дюнкерк. Що це ми без фар їдемо, да? О. Фари на автомат не ставив, <laughs> на вихідні виключаю. Щоб коли заводить, заряджати акумулятори, щоб не включались фари автоматом. Ось такі мости, багато мостів, багато освітлення і отакий от порт у нас Кале. Гарний порт, якби ще тут не було тих бабаїв. Ну, в самому порту їх, звісно, немає. Але до порта бабайчики є інколи. Хоча я насправді їх дуже рідко бачу. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. З вами не прощаюся, кажу до нових зустрічей. Всім пока.